Привіт, я Андрій Баштовий. Знову маємо новини на Громадському, маємо що вам розповісти. Почнемо цього разу не з виборів, а з проведення антитерористичної операції у Донецьку. Цього разу в рамках проведення АТО українські бійці почали штурм аеропорту у Донецьку, щоб звільнити його від терористів, котрі там знаходяться. Про це повідомляють у силових структурах. За їхніми даними також є поранені. Очевидці тим часом кажуть, що в районі аеропорту у Донецьку чути потужну стрілянину, у небі літають військові літаки та гелікоптери, вочевидь українські. Водночас твіттер-аккаунт самопроголошеної Донецької Народної Республіки, так званої, повідомив, що українські сили наносять ракетно-бомбові удари по аеропорту, задіяно штурмову авіацію. Йдеться в повідомленні, нагадаю, що вранці аеропорт захопили бойці однієї з Донецьких Народних Республік. Всі рейси скасували щонайменше до вісімнадцятої години, і за повідомленнями українських військових, там вони встановили зенітно-ракетну установку, яка фактично не дозволяла, там становила загрозу для проведення там польотів над цією територією. Зараз покажемо вам свіже відео.
Тихо, тихо, тихо.
Речник оперативного штабу антитерористичної операції Владислав Селезньов повідомив у Фейсбуці, що вогнем гелікоптеру Збройних сил України знищена зенітно-ракетна установка сепаратистів, яка працювала в Донецьку на території аеропорту проти сил антитерористичної операції. шостого травня сьогодні о першій дня терористам, які незаконно проникнули на територію аеропорту у місті Донецьк, висунуто ультиматум скласти зброю та здати силам антитерористичної операції. Терористи не виконали вимогу українських силовиків. По позиціях терористів завдали авіаційного удару, повідомляє Селезньов. Спочатку український штурмовик Су двадцять п'ять виконав попереджувальні постріли, внаслідок чого в рядах бойовиків почалася паніка. Після цього літак Міг двадцять дев'ять, це вже винищувач, наніс авіаудар по місцях скупчення терористів. Повторююсь, зенітну установку, за повідомленням Селезньова, вдалося знищити. Спробуємо дізнатися ще більше про деталі бою під аеропортом від нашого колеги Олексія Мацука, який збирає інформацію з місця подій. Олексій вже з нами скайпом чи ще не? Ага, маємо Олексія, чудово. Тоді, Олексій, скажи, будь ласка, що, що відбувається в Донецьку? Можливо, маєш якусь додаткову інформацію, якісь свіжі дані?
Отже, за нашою інформацією, сепаратисти, які зранку зайняли будинок аеропорту, аеропорту, у них, до них було поставлено ультиматум. Зроби тихіше, будь ласка. До них було поставлено ультиматум до дванадцятої звільнити аеропорт, але вони цього не зробили і почалася активна стадія антитерористичної операції. Зараз сепаратисти втекли з аеропорту, там залишились найбільш, найбільш радикальні такі елементи, і вони ведуть а, стрілянину по наших військових. І зараз, власне, там відбуваються перестрілки, це вже майже півтори години відбувається все. І міська влада Донецька щойно повідомила, Донецька міська рада, що вони закрили всі навчальні заклади навколо аеропорту, це Київський район Донецька, а, власне, самі сепаратисти почали укріплення у будинку обласної державної адміністрації через те, що вони очікують, що почнеться антитерористична операція на території Ворошиловського району, це сусідній район з Київським районом.
Олексій, скажи, будь ласка, тут ще у Д Н Р заявляють нібито про те, що е, допускають діалог із Порошенком у е, присутності певних посередників. Е, у якій саме із цих Д Н Р, тому що можна заплутатись просто в великій кількості самопроголошених республік.
Так, невідомо, хто саме з Д Н Р той діалог буде вести, але, як ми зрозуміли, найбільш активним представником всієї, в цілому Д Н Р є так, це такий пан Пушилін, і він, він бере в основному зараз, вибачте, і, і він бере в основному на себе а, функції перемовника. Це Пушилін мається на увазі.
Ага, зрозуміло. Він вважає, що посередником має бути Донецька, е, Російська Федерація, і так само вони говорять про, знову ж таки, введення військового стану і передбачення комендантської години, яка буде введена локально в деяких ділянках території Д Н Р. Вони вже не вперше говорять про ці комендантські години і військовий стан. Що це насправді означає, як це відображається на місцевих мешканцях? Якісь обмеження для них вводяться чи що, і які вже наслідки цих їхніх оголошень ми мали?
Це зовсім, це ніяк взагалі. Тобто всі їх заяви – це не більше, ніж віртуальний фарс якийсь, крім того, що вони розповсюджують на своїх каналах Зело або ВКонтакті. І ні на що це не впливає, окрім як їх підвищення рівня трів-, те, стурбованості всередині, е, власне, табору сепаратистів. І це може розповсюджуватись виключно на а, Жовтневу площу перед будинком обласної державної адміністрації, а зовсім не на територію Донецької області, в якій мешкає п'ять мільйонів громадян України. Тому звертати уваги на їх якісь заяви не варто. Лише якби там не було зброї, то взагалі це просто б варто було б відкрити кримінальні провадження за хуліганство і інше, і розглядати це саме так. А якщо люди використовують зброю, якщо вони настільки радикальні у своїх діях, що захоплюють будинки, вбивають людей, то, звичайно, тут вже необхідний початок антитерористичної операції. До речі, Мені в Фейсбук, в Твіттер, в Твіттері на Новості Донбаса і на Громадське Донеччина пишуть дуже багато донеччан про те, що вони радіють початку антитерористичної операції.
Зрозуміло. Дуже дякуємо Олексієві за те, що пояснив нам, що насправді відбувається в Донецьку, бо нам так збоку, знаєте, більшість, я думаю, з нас навіть не були ніколи в житті в Донецьку.
В годині буде більше деталей. Зараз ми вже монтуємо відео про події в аеропорту, тому о шостій на Громадському більше деталей.
Окей, я нагадаю про те, що о шостій дня кожного дня Олексій Мацука приходить у цю студію, розповідає про те, що ж відбувалося на Донбасі протягом всієї доби. Найсвіжіші новини, коментарі, дуже часто має актуальних гостей. Отже, я вам ще розповім далі більше про вибори, але після короткої зовсім заставочки. Тимчасово закриваємо тему антитерористичної операції, стежимо за цим, буквально зовсім скоро матимемо свіжі новини, свіжі відео, але зараз про вибори. Спостерігачі О Б С Є вважають, що вибори в Україні відбулися відповідно до демократичних стандартів, і про це на прес-конференції сьогодні повідомив спеціальний координатор місії Організації безпеки і співробітництва в Європі Жао Соареш. У результаті оголошення попередніх висновків відзначається, що висока активність виборців таки була учора. Серед недоліків називають проблеми з проведенням виборів та голосування у Донецькій і Луганській областях, а також технічні проблеми, які призвели до черг на дільницях. Прозорими вибори також назвав голова Європейської мережі організацій спостереження за виборами ЕНЕМО Пітер Новотний. А проте я ще маю зауважити, за повідомленням Олександра Черненка із Комітету виборців України, якраз ці черги величезні, зокрема у Києві черги, були пов'язані перш за все з тим, що ну справді було багато бюлетенів, треба було чотири бюлетені видати законно людям, які хочуть проголосувати, і е, так само досить висока явка виборців для Києва, досить велика інтенсивність. Ну і е, молоді люди дуже часто працювали в комісіях і очолювали їх. Це така е, новація цієї виборчої кампанії. Зрозуміло, вони не мали великого досвіду попередніх кампаній або взагалі не мали досвіду кампаній. Відповідно, набагато складніше було їм працювати, це відбувалося на оперативності. Маємо дані з Центральної виборчої комісії, де вже на сайті вказано, що опрацьовано сімдесят два і тридцять три, так, правильно, сімдесят два і тридцять три сотих відсотка голосів виборців. Порошенко на цей момент має п'ятдесят три і дев'яносто шість, це майже п'ятдесят чотири відсотки голосів виборців. За нього проголосували фактично сімдесят п'ять мільйонів людей, а Тимошенко має тринадцять цілих чотирнадцять сотих, це менше двох мільйонів голосів виборців. Бачимо динаміку, Порошенка трошечки підріс рейтинг, і у Тимошенко порівняно з попередніми даними, коли було опрацьовано сімдесят один відсоток, на одну соту всього виріс рейтинг. Тому, ну, поки що видається так, що цілком ймовірний варіант виборів у першому турі все-таки перемоги Порошенка, і ніякого другого туру, можливо, ми з вами не побачимо. Дуже реалістично виглядає така перспектива. Кандидат, поки що кандидат лише у президенти України Петро Порошенко сьогодні заявив на прес-конференції про те, які пріоритети він розставлятиме, якщо стане президентом. Він говорить про те, що у зовнішній політиці це буде євроінтеграція, у внутрішній боротьба з корупцією, створення незалежного суду і вирішення кримського питання. Яценюк лишиться на своїй посаді. І про Донбас. По-перше, мирним жителям Донбасу запропонують діалог. Для тих, хто взяв в руки зброю, але не чинив злочинів, запропонують механізм амністії. І Порошенко наполягатиме на продовженні антитерористичної операції на сході України, але виступає за зміну її формату, обіцяє, що вона триватиме не місяці, як до цього, а лічені години.
Депутат парламента и олигарх Петр Порошенко уже заявил о своей победе на досрочных президентских выборах на Украине. По предварительным данным, он получил пятьдесят пять процентов голосов избирателей, что означает победу в первом туре. Сообщается, что его соратник по Майдану, лидер партии «Удар» Виталий Кличко избран мэром Киева. Порошенко уже заявил, что своей первоочередной задачей ставит восстановление контроля над восточными областями страны.
Ukraine now is in a state of war. Ukraine now is an object of aggression.
Украина находится в состоянии войны. Украина сейчас объект агрессии.
Every single night, Ukrainian soldiers uh, giving their lives for restoring law, order and peace in the eastern part of Ukraine.
Каждую ночь украинские солдаты отдают свои жизни для восстановления закона, порядка и мира в восточной части Украины. А я не только как президент, но и как будущий главнокомандующий вооруженных сил Украины пытаюсь сделать все возможное, чтобы защитить украинцев, обеспечить безопасность и восстановить мир.
And me, as not only as a president, but uh, as a future commander-in-chief of Ukrainian Armed Forces, try to do my best to defend Ukrainian people, to bring security and to bring peace.
Юлия Тимошенко, кандидат от партии «Батькивщина», оказавшаяся по данным экзит-полов на втором месте, уже заявила, чему намерена посвятить в дальнейшем свои усилия.
Я переконана, що наша команда і я особисто, ми зробимо все можливе, щоб допомогти всім гілкам влади в Україні будувати європейську, сильну Україну, щоб нарешті провести референдум щодо членства України в НАТО і захистити Україну саме повноправним членством України в Європейському Союзі і в колективних системах безпеки і оборони глобального світу.
Я убеждена, что наша команда и я лично сделаем все, что можем, чтобы помочь правительству Украины построить сильную Украину и провести референдум о членстве Украины в НАТО. Чтобы защитить Украину, сделав ее полноправным членом Европейского Союза и общемировой системы коллективной обороны и безопасности.
Росія готова до діалогу з Петром Порошенком без посередників з боку Європейського Союзу та Сполучених Штатів Америки. Про це заявив російський глава ем зе ес Сергій Лавров. Також він зазначив, що президентські вибори в Україні пройшли не без проблем, але в цілому проведення таких виборів було позитивним кроком.
Этой дорожной карты, прежде всего в том, что касается налаживания диалога с регионами. Ну и, наконец, мы, разумеется, слышим то, что говорит Петр Порошенко относительно своих намерений в том, что касается связей с Российской Федерацией, называет эти отношения наиважнейшими. И мы, как неоднократно говорил президент, готовы к диалогу с представителями Киева, готовы к диалогу с Петром Порошенко. Единственное, я бы очень не хотел, чтобы заявленная им готовность к диалогу обусловливалась некими оговорками, как в частности он упомянул, что будет готов к диалогу с нами при посредничестве Евросоюза и Соединенных Штатов. Нам, наверное, посредники не нужны, мы готовы сотрудничать и с Евросоюзом, и с США в том, что касается содействия самим украинским сторонам в реализации дорожной карты. Но для отношений с Украиной, чтобы нам требовались какие-то посредники, я в этом сомневаюсь. Кстати, в этой связи обратил внимание на то, что господин Кличко сказал, что при формировании команды Петра Порошенко имеется в виду, в частности, рассмотреть включение в эту команду Михаила Саакашвили. Ну, думаю, что <laughs> уж его-то не надо точно делать посредником в отношениях между нашими странами. А в принципе, повторю, прямые связи между Москвой и Киевом существуют, они никогда не прерывались, и мы будем готовы, с учетом состоявшегося волеизъявления, результаты которого мы уважаем, налаживать прагматичный, равноправный диалог на той основе, которая существует.
Ще одна дуже важлива новина, цікава заява, не знаю, як ви до неї поставитесь. Барикади на Майдані Незалежності у Києві виконали свою місію і центральну вулицю столиці необхідно звільнити для проїзду. Про це заявив кандидат на посаду мера Києва Віталій Кличко. За даними екзитполів та найпершими офіційними даними, він перемагає на виборах мера, отримавши понад п'ятдесят відсотків голосів.
Судьба Майдана интересует очень многих людей. Я твердо уверен, ключевая задача Майдана выполнена. На сегодняшний день мы избавились от диктатора. На сегодняшний день произведены самые ключевые задачи. Люстрация власти. И сегодняшний день люди избрали тех, кому они доверили реализовывать дальнейшие изменения в стране.
Я уверен, что одним из ключевых заданий, который стоит перед нами, ни в коем случае не забывать те события, которые произошли на Майдане, и тех людей, которые отдали самое дорогое, то, что у них было, свою жизнь, ради изменений, ради будущего в нашей стране. Я уверен, что инициатива создания мемориала погибшим в борьбе за демократическое будущее нашей страны обязательно должна быть поддержана, и такой мемориал в ближайшее время должен быть установлен. Я также уверен, что баррикады на сегодняшний день исполнили свою функцию, и они должны быть разобраны. Город Киев должен постепенно возвращаться к нормальной будничной жизни и концентрировать свои усилия в том направлении, когда мы будем делать реформы, для того, для того, чтобы эти реформы прошли как можно быстрее.
Ми з вами голосуємо. Нагадаю, вчора українці обирали президента, обирали міських голів, деякі е, так само обирали ще членів міських рад, але е, так само у Європі паралельно відбувалися вибори членів Європарламенту. Це було вчора. Сьогодні черга вже за єгиптянами. Там відбуваються дострокові вибори президента на пост глави держави. Претендують всього два депу- е, кандидати. Це соціаліст е, Хамдін Сабахі і його е, е, і екс-міністр оборони країни Абдель Фатах Ас-Сісі. Е, Останній вважається фаворитом перегонів. Він фактично керує країною з літа минулого року. Тоді в результаті військового перевороту було усунуто обраного після подій арабської весни, весни президента Мухаммада Мурсі. Подивимось, хто переможе на їхніх виборах і чи чесно вони відбуваються. Дуже неоднозначно розгортаються події у Єгипті після арабської весни. Дуже багато паралелей проводили з тим, що відбулося в Україні у дві тисячі четвертому році. Так само багато паралелей проводили щодо того, що відбулося в Україні уже у дві тисячі чотирнадцятому році. Проте подивимось, це такий приклад країни, в якій відбуваються схожі події за трохи інших обставин, в країні з іншою ментальністю зовсім, але вчитися на чужих помилках дуже доречно. Я закликаю вас вчитися на чужих помилках, це набагато комфортніше, ніж на своїх, насправді. Бажаю вам гарні наступні півгодини. Через півгодини знову побачимось тут. Приготуємо для вас свіжі актуальні новини. На все добре, лишайтеся на Громадському.